Доброго всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я знов приготую пасочки. У мене дуже багато варіантів пасочок, то я буду показувати періодично. Періодично буду переставляти минулорічні пасочки, бо теж є там дуже в мене багато. Хоч мені пишуть, дівчата кажуть, що у вас одне й те саме повторюється. Ні, в мене завжди все неповторне. То просто треба додивитися гарненько і все воно неповторне. Значить, сьогодні буде бананова пасочка, пасочка кекс з банановим смаком і з сиром. Значить так, я ось беру, спочатку зроблю опару. У мене тут 300 мл молочка, дріжджів покладу десь грамів 40. Це ж пасочка, бо мені пишуть, навіщо стільки багато дріжджів? Дівчата, якщо ви в чомусь сумніваєтесь, то краще не робіть. А якщо робите, то не бійтеся і все у вас вийде, все буде добре. Покладу сюди ложку цукру, 2 чи 3 ложки борошна можна покласти, це буде опара. Розбовтала я опару. Накриваю плівкою, можна вкутати і відставляю десь на півгодинку, можна і на годинку. Опара стоїть, ще вона вже постояла десь майже годину. Тепер я беру 180 грамів сиру. У мене він солодкий з родзинками. Висипаю сюди решту цукру, а взагалі в мене тут було 150 грамів. Покладу сіль, щоб не забутися. Неповну чайну ложку солі, ванільного цукру, чайну ложку, курячі яєчка. Зараз я один білочок, ось так, відділю, це буде для глазурі. І ставлю в холодильник. 2 цілих яєчка і один жовточок. Так, дівчатка, я починаю оце розтирати. Цукор, сир, яйця. І ще треба мені 2 банани. Банани я кришу. Так, дрібненько покришу. Ось так перемішую. Не обов'язково в пюре, не обов'язково. Тепер 80 грамів масла вершкового чи то маргарину. У мене трішки розігріте, але не гаряче. Родзинки я заздалегідь намочила їх і додала сюди трішки коньяку. Це мені так дівчата радили.
Пахне гарно. Все буде добре, дівчата. Зараз будемо замішувати тісто. Сьогодні дуже легке. Ось моя опара, вона вже один раз піднялася, потім впала, а тепер ще раз думаю, як його піднятися. Тепер я виливаю сюди оце, що я набовтала, перемішую. Так, це в мене посудина замала, зараз я візьму більшу миску. Перелила я сюди в миску. Тепер буду віяти борошно. Борошна треба від 700 грамів. Буду віяти поступово і замішувати. Тісто треба зробити трішки густіше, ніж на оладки. Замісила я, дівчатка, тісто ось таке. І залишаю його хвилин на 10, не більше, лише для того, щоб воно просто подружилося. А сходити воно буде вже в мене в формах. Пройшло хвилин 10. Тим часом я підготувала форми, 4 штучки отаких, 14 сантиметрів в діаметрі. Мене запитують, чим я мажу форму всередині. Олією помазала. Це так, на всяк випадок. І тепер я розділяю тісто звичайним чином, ось так просто накладаю у форми, щоб було не більше, ніж півформи. Ось так, дівчатка, я розклала. Тепер ставлю в розстойку і розігріваю духовку на 180 градусів. Пройшло десь 40 хвилин. Оце так тісто підійшло, треба обережно поставити в духовку десь на хвилин 35, 180 градусів, щоб тісто не впало, обережно. І не треба заглядати одразу. Десь хвилин через 15 можна заглянути. Тепер білок, той, що в холодильнику стояв, висипаю один пакет глазурі під 75 грам або просто цукрової пудри, дивлячись, який білок, 100 грам можна. І збиваємо міксером, чи хто чим збиває. Одненьку паску розріжемо. Ось така, дівчатка, пасочка сирна. Ще такий варіант приготування пасочки. Вона по-справжньому волога. З банановим смаком. Смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!